Велика війна триває понад два роки. Пам'ятаєш, Кості, як на початку українці згуртувалися та об'єдналися проти спільного ворога?
Так, але війна триває, стрес та втома накопичуються і дедалі частіше спалахують внутрішні суперечки.
Тим паче кожен хоче як краще і впевнений, що саме він знає, як цього досягти. Що з цим робити? Спитаємо у нашого експерта, психолога Антона Семенова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зараз е, у нас в суспільстві дуже багато суперечок. Дуже багато, кожен е, знає, як краще робити, когось звинувачує, хоче порадити щось. Не завжди ці поради сприймаються нормально. Е, як нам зараз правильно діяти? Розкажіть, в сьогоднішніх реаліях, щоб нікого не образити.
А, ну, це складно, тому що, звісно, критика м, нікому не подобається. Ну, вона створює напругу, це, <laughs> цього ніяк не уникнути. Ось. Але добре, якщо проблеми не замовчуються. Добре, якщо людина, ну, а, іноді треба потерпіти, але зазвичай все ж треба що, щось з цим робити. І тут
Але ж терпіти тяжко, ви розумієте, коли воно все накопичується, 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 може вилитися через край.
тер-, тер-, терпіти треба, якщо це ваша відповідальність. Якщо ви взяли на себе певні обов'язки, щось робите, і вам важко, але, ну, ви на це погодилися, ви взяли на себе відповідальність. Тоді треба потерпіти. Або визнати, що ви не справляєтеся, це теж дуже важко, насправді. Ось, але обов'язки вони такі.
Угу.
Якщо ти на себе взяв щось, маєш нести або визнати, що ти не справляєшся. А щодо комунікації, треба чітко розрізняти амбіції і претензії. Претензії руйнують стосунки, а амбіції їх створюють. Ну, давайте так. А, і те, і інше виникає, коли людина не задоволена тим, як зараз.
І це нормально.
Отже, вона хоче щось змінити, щось покращити.
Да, там дискомфорт, чи щось неправильно, чи щось має, щось має бути краще.
Але це нормально, тому що коли людина все влаштовує, то значить вона не розвивається і не прогресує.
Звісно. Ну, іноді можна на кілька хвилин собі дозволити, щоб все влаштовувало і насолодитися цим моментом.
Сто відсотків.
Але, звісно, не, не по життю так, щоб завжди все було добре. Ось, тому що, звісно, все одно так не вийде, тому що виникають певні зміни, і бути всім задоволеним можна тільки, якщо ти ігноруєш зміни в реальності. А у нас змін стільки, що зараз це просто неможливо ігнорувати.
Ага.
Так ось, а, намагатися щось змінити – це добре, але як це можна зробити? Це можна зробити, перекидуючи все на іншу людину, а, звинувачуючи і так далі. Це все називається претензія.
А можна брати в цьому участь і брати на себе певну відповідальність. Це амбіція. Тобто амбіція, коли ви на себе берете зобов'язання щось робити.
Відповідальність.
І відповідальність. Відповідальність і зусилля. Якщо ваші пропозиції нема вашої роботи, ваших зусиль і вашої відповідальності, то це точно претензія.
Ну, це ми з- розуміємо, коли ми щось говоримо, то ми маємо одразу надати вирішення цієї, ну, варіанти, варіанти вирішення проблеми.
Ну, не обов'язково воно є. Ну, це було б класно, коли там... Але ж, наприклад, ми не політики, ми не знаємо, як там все влаштовано. Ми насправді не можемо, <laughs> це нікого не зупиняє, але <laughs> зазвичай ми, в принципі, не можемо дати конструктивну пропозицію, конструктивний варіант там людям, які знають більше за нас, там головнокомандуючі чи президенти. Ось.
Ну, ми їм маємо просто довіряти.
Але ми можемо відповідати щось за себе.
Так.
Ми можемо сказати, мене це не влаштовує, і я готовий для цього щось зробити. Я готовий за щось відповідати. Навіть просто віддати за вас свій голос, якщо ми говоримо там про виборчий процес. Це ж теж якби певна а, обіцянка, певна відповідальність.
Тобто ми маємо вирішувати лише ті проблеми, які в зоні наших можливостей, правильно? Які ми можемо вирішити. Якісь глобальні, ми на них не можемо ніяк вплинути, і ми маємо просто їх прийняти.
Ну, не зовсім так. А, звісно, треба приймати обставини такими, які вони є, але кожна людина все одно планує власне зусилля і власну відповідальність.
Власні, ну правильно, власні, так.
І ось якщо мене, це ж мене торкається, мене щось не влаштовує. Якщо мене щось не влаштовує, що я з цим буду робити? І тут можна когось залучити, можна зробити пропозицію. А давай, от у нас улюблена зараз така конструкція, а давай, а давай щось зробимо, а давай ти ось це, а я ось це. І тут виникає таке поняття, як адекватна пропозиція. Адекватну пропозицію або приймають, або не приймають, і ти з цим погоджуєшся. Тобто ти в адекваті. Претензію люди ніколи в претензії не приймають відмову. Вони на це збуджуються, агресують, звину... продовжують звинувачити, наращують тиск.
Але ж у конфліктах наро- народжується істина, правильно? Хіба не так? Коли тебе щось не влаштовується, ти виговорився.
Е... В дискусії у нас, істина, народжується, а не суперечки.
Народжується дискусія.
Але, звісно, якщо ми дискутуємо, а, звісно, ми
Так буде
Костя,
можемо
тільки конфлікт.
зачекайте, зачекайте.
прояснити. Да.
Костя. В тебе в сім'ї дискусії відбуваються? Чи все ж таки на трошки підвищених тонах?
Ми зараз про що говоримо? Про те, щоб ми могли з'ясувати якусь першу причину конфлікту?
Взагалі про все. Правильно, але ж, але з чого починається? З того, що людина незадоволена, вона починає що? Конфліктувати, правильно? І конфлікти – це нормально. А вже потім з'являється дискусія, ну, коли люди обоє до цього налаштовані.
Я повернуся назад. Я вважаю, що конфлікт – це нормально, коли ти вмієш конфліктувати. Коли ти розібрав все, і тим вийшов, ніхто не
Ні, ну це зрозуміло, так.
Не, не як сірник, так, не як сірник, що спалахнув і...
Нікого не звинувачує, е- жоден не лишився непочутим. Ну, бувають суперечки, але, ну, щоб я сказав, що там народжується істина, бо ми знаходимо якусь першу причину конфлікту.
Ні, але це, але це тебе змушує задуматися. Хіба ні? Ну, коли тобі щось говорять, якесь своє незадоволення, ти розумієш, ага, слухай, ну може дійсно в мене там були, е, я не знаю, якісь там рожеві окуляри, що я цього не помічав. І ти починаєш звертати на це увагу.
Якщо готовий, то так.
Звісно, і це відбудеться, і це відбудеться, але якщо ви берете на себе відповідальність, що це, мабуть,
Ну так.
Правильно, ні, це однозначно.
зі мною щось не так. Як тільки ви говорите, зі мною все окей, це у вас все, а, тобто ви робите, у вас не, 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 неправильно, а, то відповідальність у вас нема, це претензія.
Я погоджуюся з вами, що треба обов'язково брати відповідальність за своє життя, за свої вчинки, за свої думки.
Це
І ніколи не можна звинувачувати навколишніх в тому, що в тебе якісь проблеми. Треба спочатку розібратися з собою. Це я з вами погоджуюсь.
от у мене запитання є. Отже, людина, наприклад, бачить якусь проблему, вона хоче щось порадити, порекомендувати або щось вдосконалити в цьому. А, вона чимось незадоволена або невдоволена. Зараз так багато у кого. А як людина може сама себе проаналізувати, з чого їй почати, щоб це не виглядало як претензія, а як, як порада, і як це зробити, ну так би мовити, як кажуть зараз психологи, екологічно, щоб не було конфлікту, але це було конструктивно.
А як порада?
Як проана-, як проаналізувати себе, от що зараз в мене вийде, і як це зробити?
Гарне питання. А, два моменти. Перше, а, реальність того, що мені не подобається. Тобто треба себе спитати, а що мені не подобається?
М.
В ідеалі це треба проговорити або навіть написати письмово. Тому що, що ми там по думки собі думаємо, це така дуже-дуже така туманна тема.
І виписати абсолютно все.
Треба написати або прям проговорити. Мені не подобається. А потім, а потім чудова е, штука сказати, що ж я пропоную?
Те, то і те.
І тут відразу от вона реальність. Я пропоную, щоб ви все за мене зробили, а, а я нічого. Чи я пропоную якийсь конструктив? Да? Чи я готовий взяти якусь участь? Чи я готовий наполягати на своєму погляді? Наприклад, просто вийти на мітинг. Це ж, це ж зусилля, да? Я готовий наполягати. І ось тут дуже важливо. А отак от просто говорити там, у вас все погано, а, ну воно ні про що.
З бухти-барахти, так.
Що мені не подобається, що я готовий запропонувати.
Ага.
Але ж дуже часто люди не, не просять ніяких порад.
Ви ж самі це розумієте.
Ну і ми з цього почали, що насправді критика – це додаткова напруга. А зараз, коли всі виснажені, коли всім важко, це, ну, може просто бути недоречним.
І так забагато.
Взагалі-то ми і в мирний час е, говорили постійно, що, ну, непрошена критика, вона нікому не потрібна. Ну, критика – це така штука, зворотний зв'язок гарний, коли його запрошують.
Це сто
От тоді можна на ньому чомусь навчитися.
Правильно, коли просять допомоги, так.
Коли людина сама говорить, я готова взяти цю напругу, можете мені сказати. Ось. А в принципі, во всіх інших ситуаціях, ну, не просять. Скажи, спро- скажіть за себе, скажіть, мені не подобається, тоді відповідальність у вас.
Звичайно.
Через себе.
Це своє, с- я повідомлення своєрідне.
Так, так.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо за поради і прощаємось із соціальним психологом Антоном Семеновим до наступного понеділка.
Внутрішнього миру та ладу всім нам на шляху до перемоги і спокійного ранку вдома.